Вітаю вас, дорогі підписники та гості каналу Квітуча Україна. Як я собі не обіцяла, що потрібно зав'язувати з новими покупками, та все одно у нас сьогодні з вами розпаковка нових рослин. Щоразу обіцяю собі, що це цього року вже буде остання. Минулого року було те саме, але рослинки приходили аж до кінця жовтня, мабуть, і зупинитись не виходить. Тож давайте дивитись, що там всередині в цій коробочці. Що тут? Звісно, що я знаю, адже ці рослинки – це куплені, замовлені, і нещодавно я у випуску рослинних новин вже говорила, що, напевно, я захопилася хоями, і якщо у мене три вже було, це моя хешкеліана, яку ви могли бачити у випусках про мій флораріум. Також нещодавно відносно у мене з'явилася хоя Лінеаріс. І останньою, буквально 2 тижні тому, перед моїм днем народження, дівчинка з нашого чату подарувала мені Фламінго Дрім. І я дуже довго обирала, які сорти хой я хочу собі в колекцію. І чесно скажу, що мені більшість хой все ж таки не подобається, особливо ті, які з дуже великим листям. І якщо це листя таке трошки з жахастиків, знаєте, темне таке, з прожилками, мені такі не дуже подобаються. І я, напевно, витратила 2 чи 3 дні, переглядаючи різні огляди колекцій хой, обираючи ті сорти, які я хотіла б. Але сталося, звісно, не так, як гадалося, і я просто відкрила одну групу в Телеграмі, там запропонували хої, і це було так: хочу цю, цю і цю. І знаєте що? В моєму списку, який я складала ще тоді, була лише одна хойка, яка в цій коробочці. Тож, давайте подивимось, для мене хої відносно нові рослини, я тільки звикаю до них, вони до мене. І, відповідно, не можу поки що експертно розказати про догляд за ними або щось ще цікавеньке. Дівчатка в моєму телеграм-чаті знають про хої набагато більше, і навіть я тепер, мої сусіди вирішили постригти газон. І навіть я тепер консультуюсь із ними, якщо у мене є якісь питання щодо хой. Ну, а ух ти! Прикольно, якийсь чек дали, але він, судячи з усього, не про мої рослини.
Коротше, дівчатка мої більше знають про хої, а я розповім про них детальніше вже коли сама розберусь повноцінно з доглядом за цими рослинами. Ну, по-перше, я замовила собі трошки осмокоту, це для декоративно-листяних рослин. Останнім часом забуваюсь підживлювати рослини, та разом з тим поки що ще деякі рослини пересаджую, хочу їх підживити осмокотом. Ну що, давайте почнемо з найбільшої, яка тут є. Такий пакуночок паперовий. Підставлю назад коробку, бо з нього все сиплеться. О, клас! Трошки сухенькі, судячи з усього, вазончики, бо ґрунт висипається дуже сильно. Сподіваюсь, що сама рослинка сидить все ж таки в горщику, ну, має сидіти в горщику, наче не випала. Це хоя Ліза. Ось така класнюча хойка. Мені подобається, що вона варігатна. Мені подобаються її строкаті листочки. Так, поки я тут розриваю пакетик, буду вам розповідати щось, не знаю що. Подобаються її листочки, подобаються, я не знаю, як вона буде з часом, але поки що вона так досить таки тримається кущиком, і це мені теж подобається, бо з часом, коли у мене рослинки підростають, якісь такі, які можуть рости ампельно або в підвішеному стані, то в такому випадку я їх намагаюсь підвішувати. Але цю хойку я хочу от просто в якесь гарне кашпо поставити, щоб вона у мене красувалась. Дивіться, які у неї засмаглі маленькі листочки, рожевенькі. Ну, а сам лист має купу землі на собі, але я спробую вам показати. Ось такий трьохкольоровий. Посередині світлий, потім іде такий ніжно-салатовий і облямівочка темно-зелена. Така от хоєчка, дуже прикольна. Листочки, я сподіваюся, вона трошки опустить. Абсолютно суха, треба її буде зараз полити. Ну, а в принципі, мені подобається дуже. Я не знаю, от саме, до речі, Ліза була в тому моєму віш-листі, який я довго-довго складала. А там було рослин всього 5. Щоб ви розуміли просто, наскільки ретельно я підійшла до вибору, так, щоб купити чисто ті хої, які 100% мені сподобаються, які приживуться в моїй колекції, які мені не набриднуть там через місяць або два. І от Ліза там була. Дуже кльово.
Так, ставлю тут. Так, я ставлю рослини нові прямо біля своїх рослин, бо у мене всюди зараз пасуться хижі кліщі, тому я не переживаю за це. Мої хижі кліщі не тільки від павутинного кліща, вони також у мене і від тріпса. Тож, в принципі, я не хвилююсь. Але, звісно, зараз я після знімання цього відео приберу їх звідси, відставлю їх на карантин окремо. О, ой! <laughs> Так, це хоя ваєті. Якщо я не помиляюсь, я замовила ваєті. Мені чомусь дуже подобаються хойки, у яких довге таке вузеньке листячко. І вона теж така... Ой, вона, дивіться, вона ще й з рожевим кольором. У неї листочок, я сподіваюся, що вам видно. Це ваєті триколор, здається. І у неї листочок іде теж світлий всерединці, зелена облямівочка і трошки рожевого кольору є на листочках. Пакетик. Хочу зняти пакетик. Вона, судячи з ваги, теж абсолютно не полита, але це добре, що продавець не полив квіти в дорогу, бо зараз така спека стоїть, що зварити коріння десь, я ще на поштомат приймаю рослини, і десь затрималась на роботі, і все. Рослинка у нас може перетворитися на якусь гарячу страву. Тому це добре, що продавці в дорогу не поливають рослинки. Так, зараз якось треба обережненько вийняти серветочку. Ну, з цієї, принаймні, не сиплеться самостійно, вже добре. Але теж сухенька. Оу, а дивіться, які у неї ось ці листочки. Вони з таким аж чорним якимсь кольором по облямівці, по краєчках. Блін, яка вона шикарна! Чого я раніше не любила хої, я не знаю. Мені просто, знаєте, от як орхідеї, їх просто така нескінченна кількість, що варто купити одну і може потім понести. І можна купити собі 20 хой, і все одно ще буде що хотіти далі. Я себе намагалась просто якось відмовити від хой. Окрім того, що мені не подобаються оці з великим темно-зеленим листям страшненькі такі монстрики, то тут ще була от причина в тому, що я зрозуміла, що я просто не зможу зупинитись. Ну і так воно і сталося, дивіться. Ваєті я не збиралась купувати. Просто побачила її, побачила фото, мені сподобалась форма листя і те, що вона варієгатна. Все.
3 хвилини на оформлення замовлення. Так, ну і третя хоєчка, остання на сьогодні, найменша. Але це, до речі, хойка, яка з дрібнесеньким листям. Я нещодавно демонструвала свій, ой, як він називається? Церопегію Вуду і хрестовник Роулі. І розповідала про те, що у мене останнім часом якась дивна така любов до рослин з дрібненьким листям, до ампельних саме рослин. Тому, обираючи хої, в моєму віш-лісті була також хойка з дрібним листям, тільки інша, не ця. А це Матільда. Ось така гілочка, теж така цікава варігатність на темно-зеленому фоні сріблясті плямки. І тепер в моїй колекції аж 6 хой. Якщо у когось є класний рецепт, як себе зупинити і не купувати рослини, то, будь ласка, поділіться десь в коментарях, тому що це просто нереально. Якщо ви думаєте, що це остання посилка, ні, це не остання, там ще йде одна, мінімум одна. Це з того, що я пам'ятаю, бо у мене, коли я замовляю рослини, отак спонтанно, то виникає, знаєте, така затьмарення таке. Я вже не помічаю, що я роблю. А, дві посилки, точно, ще дві посилки мають бути в цьому сезоні. Це 100%, це те, що вже оплачено і має приїхати найближчим часом. Там рослинки під замовлення, вони приходять не одразу. А от що буде ще, то велике питання. Ось така, дивіться, Матільдочка, просто клас. Я в захваті сьогодні від хой. Чесно, хто б мені рік тому сказав назад, що я буду збирати алоказії і хої? Я б сказала, ви тютю, я ніколи в житті не хотіла хої, я їх не люблю. Але раптом вони підкорили моє серце. І я сподіваюся, ваше теж. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які хойки є у вас. Можливо, ви порадите мені якісь сортики, які не є дуже банальними, але є такими цікавими, колекційними. І я залюбки розгляну їх для поповнення своєї колекції у майбутньому. Ну і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна. Дякую, що відкрили зі мною цю чудову посилочку.